Комбінований інструмент Weber Rescue SPS 270. Він подвійного призначення, різак і розтискач. Вмикається за допомогою кнопки. Він електрогідравлічний. Кожен інструмент має по два акумулятори – основний і додатковий, з однаковою потужністю. Знімання акумулятора. Нажали дві кнопки, знімаємо акумулятор. Акумулятор має індикатор, який показує рівень заряду. Ставимо акумулятор так, як і знімали до щелчка. Включення інструменту за допомогою кнопки, управління червоного кольору, клавіша натисненням вправо або вліво. Інструмент має підсвітку для зручності роботи в темний час доби. Інструмент має рукоятку, яка регулюється, і кожен рятувальник може налаштувати таким чином, щоб було зручно працювати з цим інструментом конкретно йому. Додатково цей комбінований інструмент може працювати з ланцюгами. Ланцюги теж Weber Rescue. Також комбінований інструмент може працювати в парі з насадкою RZM Weber. Насадка домкрат. Вона призначена для того, щоб підняти або плиту, під якою знаходиться постраждалий, або для того, щоб дістатися до важкодоступних місць. Надівається насадка на комбінований інструмент і працює як домкрат. Насадка RZM 740 фіксується за допомогою двох штоків. Отвори знаходяться на комбінованому інструменті. Коли вона прилаштована до нашого комбінованого інструменту, працює наступним чином.
Комбінований акумуляторний інструмент Weber Rescue SPS 270 MK2 E FORCE3. Ріжуча здатність відповідає вимогам таблиці 3 ДСТУ ЕН 13204/2018 за показниками 1H, 2G, 3G, 4H, 5G. Діаметр сталевого прута, що перерізається, 28 мм. Відстань розтискання максимальна 270 мм. Комплектується двома акумуляторними батареями, зарядним пристроєм від мережі 220 вольт.